Всіх вітаємо на нашому каналі. В цьому ролику знов піде мова про лайфхаки. І цього разу це буде доволі такий несподіваний лайфхак, який стосується кількох інструментів одразу. А саме, це от ось цей Коронадо. От. І 90-міліметровий telescope Максутова. В чому полягає лайфхак? Особливо в нинішні часи і особливо зараз в нашій країні є проблема з тим, на що повісити telescope, щоб він тримався на монтуванні. Ну, тобто для цього потрібні кільця, так звані, в які вкладається telescope, ну і затискається, а потім на ластівкиному хвості вішається на монтування. От. Але з цими кільцями дуже часто зараз проблема, їх неможливо знайти. Плюс до того вони коштують немало. І от я якось раптом <laughs> дійшов до того, що можна поїхати в банальний будівельний магазин і купити отакі от каналізаційні кільця, в яких є гумки, прокладки, щоб не подряпати нічого. І отак от вішається спокійно от телескопчик, наприклад. І те ж саме для коронаду. Отака от історія. Ну от, власне, і все, що я хотів розказати. Тому, якщо комусь таке підійде вирішення проблеми, то можу сказати, що цілком воно нормальне, робоче. І я особисто задоволений. На цьому все. Ну хіба що можна додати, що для телескопчика от можна в інтернеті знайти отакий от ще футляр для об'єктиву. От, і він прекрасно туди вкладається і прекрасно там живе. От.
Якщо сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім мирного, чистого неба, побільше зірок. Ну і па-па.